Ось це задній дворик е, біля нашого е, котеджа, який нас поселили. Ця сторона, вона практично йде люксові номера, це наша бесідка. От я піднімаюся, у нас на третьому поверсі. Зараз я покажу, який у нас номер. Так. Ось так. О. Вот, вот, вот. Все зруба. Класно, круто дуже. І комнатушка наша. О, тут моя доця. Я їздила по справах. Так. Лежимо. Да, ми їздили. О, я забула показати, це наша ванна кімната, душова, туалет. От. Усе. О. Це наші апартаменти. Вікуся.
Кому ти знімаєш?
Холодильник.
Тож ти вже знімала.
І ні, це я знімаю в родину. Е, наш балкон. Балкон, ні, я не все показала. І зараз ми йдемо, народ збирається, шість годин вечора. Вже максимум лав підемо. Ось така красота з нашого балкона з квіточками.